Привіт всім! На зв'язку BRNDK games і записуємо відос про гру Protectors. Я вже записував її два рази, напевно, відразу в бій, щоб ви все побачили і далі все буде поступово. Я вже її записував, напевно, два рази, і два рази в мене якісь глюки, то не збереглось, то я випадково видалив вже змонтоване відео і мушу записувати вже якийсь раз. Для мене ця гра дуже нагадує гру Overwatch від Blizzardів. Стиль такий схожий, мальовка, скажімо так, візуально вона дуже схожа. Ось все прям так. Ось. Що відразу можу сказати, це те, що гра дуже приємно грається. Класне керування, графончик класний. Коротше, все класно. Ось. Все класно, мені все подобається.
First down.
Бенч. Розвалили бенч. Розвалюємо тут всіх. Роздаємо, роздаємо і все ми виграємо. Коротше, дуже прикольна гра. Опа, пушечку поставили і тьолочку забрали. Бум! Вау! Оу, мене розвалили. Так. Так ось, записував я декілька разів у мене. До речі, в грі я програв, напевно, лише один раз. Ось. Може, зараз буде новий раз. Ось, але ще, скажімо так, каточки вроді я не програвав. Оу, прийшла чувішка. До побачення. Так, на хілку, на хілку, на хілку. Щось мої тіпочки не сильно роздають. Поки виграємо, але щось поки тугенько, сильно тугенько. Ми йдемо. Йдемо тугенько.
60 seconds left.
Ого, та якась потужна чувішка. Став. Коротше, досить складно йдемо. Нога в ногу. Воу-воу, защит, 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 за хілку.
30 seconds left. We've taken the lead.
Так, ми в лідерах, це добре.
Роздам. Блін, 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 втіче. А, чорт, вона мені роздала.
10 seconds.
66 на 59. 10 секунд. Якщо хтось здохне. Бум. А! Ми можемо зараз здохнути. 3, 2. Ніхто не здохне. Наре. Фух, ми виграли. Це було, коротше, на тоненькому, на тоненькому. Ось такий, коротше, це наш перший персонаж, точніше, не перший. О, дивіться, є MVP. Пум-пум-пум. Так, ось такий персонаж. Це в нас Чікс, я на 10 місце, Exit. І так, дивимося. Наші персонажі називаються Projectors. Поки в мене є ось такий Гюнтер, Хевік. В нього ульта, це ставить пушку, а сам стріляє ось такого пістолетика. Далі у нас є Кім, Солдер, дуже мало хпшечки, швидко бігає, швидко стріляє. Ульта просто швидко стріляти. І є танк, а також Хевік, ну Хевік танк, з дробашом, ульта, він вперед летить і підбиває тіпочків. Поки мені подобається найбільше за Гюнтера, як ви бачите, він прокачаний. Сьомий ранг, найбільше. Так, у нас є тут ящички. Відкриваємо. Прокачка не сильно, точніше, в ящиках не сильно багато всього. Монетки і ось такі в нас прокачка. Так. Прожекторів у нас також не сильно багато. Ось вони всі у нас є. Відкриваються поступово або за донат, або за цей. Далі, що у нас тут ще є? Є Game Pass, як завжди, платний і безкоштовний. Якісь бонуси, якісь місії, вони виконуються автоматично. І місії у нас поки відкриті три. Це Frenzy, це те, що щойно грали, Control і Elimination. Control – це потрібно захвачувати точку, Elimination – це один на один. Зараз покажу. Так, візьмемо іншого проджектора. Давайте візьмемо ось цього. Я прокачувати поки не буду. Select. Спробуємо. Кажу, мені подобається найбільше Гюнтером. Я прийшов на точку, поставив пушечку. За пушечкою, точніше, в пушки є щит, за щитом заховався. Дин-дин-дин-дин-дин. Ось цим, ну, в принципі, граю, але, кажу, більше Гюнтером, як ви побачили. Самим першим це Солдером прикольно, але ну, у нього так хпшка швидко. Це потрібно в команді грати, щоб був хілер, тебе хиляв, коротше, ним забіг, постріляв і відбіг. Ось ці, блін, в шапках рейдени галімі, мені дуже вони не подобаються. Закидають тупо все вогнем, все горить, все тріщить і не можна підійти до точки.
It's time to capture the area.
Ось, як ви вже бачите.
Down.
Так, щось мене чи мене. До речі, я якось один раз грав.
Enemy team has taken the area. Attack!
У мене настільки
Our team has taken the area.
пінг був великий, чи що от зараз щось відбувається, непонятне.
Protect!
Ось ця чувіха така, звісно, потужненька. Так, ульта моя не пройшла. Щось дуже сильно лагає, я не розумію. Я не чую моїх вистрілів, я не чую, коли когось я б'ю, і таке враження.
Enemy team has taken the area.
Дивіться, що по ньому не стріляло. Щось дуже дивне. Отак, бум. Танкуємо, танкуємо, що, в принципі, я і маю робити.
Our team has taken the area. Protect!
Ось ця чувіха потужна зі своєю. Що не таке, не знаю. Поки я не знаю, поки імбів не побачив, щоб тут жорсткі були якісь імбалансні персонажі.
Enemy team has taken the area.
Ну, щось дуже лагає, щось прям дуже лагає мене зараз.
Our team has taken the area. Protect!
Не знаю, що відбувається. Чому такі лаги? Ця, звісно, чувішка потужна.
Enemy team has taken the area.
На.
Attack!
Чомусь в мене завжди перезарядка, коли я роблю цю ульту.
Our team has taken the area.
Хто у них там хілери?
Protect!
Залетів вдвох, але то я по красоті розібрав.
We are so close. Let's finish.
Так, ну ми нормально виносимо. Я в цьому раунді раз вигравав, типу, що то там було 80-0 практично.
Overtime.
Ну, от, коротше, такий геймплей за цього. Того перезаряджається, мені не подобається. 153. Ось такий контрол мені саме більше подобається, до речі. Ще з тим фрізером я не розумію, що, як. Я розумію, що потрібно всіх робити, вбивати, точніше, ну, я MVP 1, 7, 4, 1, 5, 3, 2, 0. Ось так, коротше, ми полупашили за цього тіпочка. 20-та позиція, ліга, Exit. Угу. Заробив сундучок. Чи що я зробив? А, 10 монет. Так, далі що? Візьмемо іншого проджектора. Давайте ось цього. Стандартного, це самий перший. І візьмемо що? Elimination, блін, Elimination ним галімо. А є тут якась статистика моя, щоб вам показати, що в мене скільки виграв, скільки програв.
Статистику якусь. Я нічого не бачу зі статистики. Control, English. Немає. Давайте ще раз візьму. Можливо. Ну, ладно, Elimination. Так, що програю, та й програю. Я тут сильної статистики не бачу. Покажу цього персонажа, як він себе показує. Так от, <clears throat> якщо не помиляюсь, чеська гра <clears throat> досить прикольна. Кажу, я її вже декілька днів задрочу, кажу, два рази записував. До речі, не забуваємо, ставимо лайки, підписуємося, коментуємо особливо. Я люблю попереписуватись в коментах. Пишіть щось. Ось мені цікаво почитати. Так що, кажу, пару днів її шпіляю. Ось стільки народу на карті. Я думаю, що я це зараз не затащу. Бо я цим не вмію грати. Я цим чувачком не вмію грати. І якось ось так ми. Ось таку штуку ми відстрілюємо. Збираємо хпшечку собі беремо. Щось лагає, щось сьогодні лагає. Вирішив. О.
First down.
Опа! Ось так ми знаходимо тіпочка. Хотів сказати, що роздаємо. Ага, роздав все-таки. Роздаємо ось це. Хопачки. Оп. Роздали одному. Роздали другому. Ось так і ми прокачуємося, коротше. Ось так ми прокачуємося. Перезарядочку треба зробити. Ось зараз на мене якесь чіпушило вийде. Десь біля мене хтось бігає, я його не бачу. О, ось там візьмемо. Так, я думаю, що потрібно перезарядитися. Ще троє тіпочків. Зона є. Я, до речі, зону, ну, типу, бачив, але ніколи в ній не застрягав. Так, де ще два тіпа? Поки досить нормально ще тримаюся. Ти що, десь заховалися? Де вони? Я вже на центрі. А хто залишився, мені цікаво. Може, вони АФКшні? Нікого немає. Прикол. Ну, ще так довго я не задротив. Я зачасту. Якесь точно чмоня. А он, бачу, одного бігає. А ось і все.
One on one.
На, оце роздав.
Devil is ready.
Оце по-крутому. <laughs> Тупо зажав. Я не думав, що виграю. Ну, це було прикольно. Ось так. Ось так. А це кожним типом я піднімаюся в лізі. Я думав, це одна для всіх. Давайте ще раз контрол, тільки візьмемо ось цього Гюнтера. Так. Пум-пум-пум. Погнали. Спробуємо ще раз. Ну, той раз я контрол чуть не провтикав. До речі, я вже спробував запустити стрімчик. Вроді все ок. Щось зі звуком, я не розумію, не пишеться. Точніше, звук показує, що є. Я навіть бачу по шкалі, як воно телебонькається. Але, чомусь. Так, два вогни. Ось цей в чалмі. Поки я не дуже розумію, як. Я ще не бачу, щоб він нормально тащив. Цей чувак в чалмі. Ось ця чувіха нормальна. Це вроді хілер.
It's time to capture the area.
Оу! Oh my! Нас ще ноль? О, захватують. Ще такого в мене не було.
Enemy team has taken the area. Attack! Our team has taken the area. Protect!
Ну, розвалили ви мого. Що вам скажеш? Я ще поставлю. Ой-ой-ой, заскочив, заскочив. Зненацька. Молодець. Так, хпшечки мене небагато. Оу. Ауч, ауч, було боляче. Ну, ось таке буває. Пригати тут не можна, тут тільки всякі телепортики.
Enemy team has taken the area. Attack!
Така всяка шляпа.
Our team has taken the area. Protect!
Хилився. І цей здалека працює. Ау, стоїть збоку, я навіть не бачив його.
Enemy team has taken the area.
Ну тут же їм не варік захватити.
Attack!
До побачення. Ау, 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 ау. Вау, я навіть такого не бачив, що він так глушить.
Our team has taken the area. Protect!
Не знав, не знав.
We are so close.
Бум.
Let's finish.
Та ми so close. Ау! Ще встигли відгамселити мене.
We are victorious.
Нормально, нормально. Я вроді не перший, але Зараз ми Ні, MVP все одно. До речі, я не знаю чого, але в цій грі дуже багато етих людей з болота, оцієї раси, нації. Я не знаю чому. Так, що ми ще спробуємо? Ну, давайте ще Elimination. Ще цим спробуємо. Elimination і, напевно, на цьому поки закінчимо. Якщо все нормально записалося. Так, підписуйтесь на канал, народ. Коментуйте. Будем бачити. Блін, у мене на каналі Чучел тупо зайшов максимально. Всі якось інші ігри, я не знаю, що людям не цікаво інші ігри, крім Чучела. Що сьогодні лагає? Я попередні рази записував, було все так чітко і класно. Я в кожному відео, навіть в цьому я казав, що гра класно оптимізована і не лагає, а вона, блін, сьогодні якось так сильно лагає, що я ж прям в шоці. Щось її не стрільнути, і видно такі фрізи якісь. І я не розумію, чого. О, дядько. А я не перезарядився, і зараз мені...
First down.
І ось моя перша смерть. Не перезарядився. Оце так швидко. Ну, тоді давайте ще разочок ми зіграємо. Ще разочок ми зіграємо. А в мінуса щось трошки позабиралося, вроді, да? Я не встиг побачити. Та ну. Бачите, тут ще йде. Потрібно 5 перемог. Давайте ще зробимо фрізі. Давайте ще, щоб було цікавіше, от з цього типочка. Фрінзі, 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 за Кіма. Не, він навіть схожий на нашого Кіма, ні? З Миколаєва. Я думаю, зараз тут швиденько мене розберуть в цій каточці. Бо за Фрізі там завжди таке заруба, напевно, максимальна заруба за всіх. Так, ага, і в них є... Ой, мені здається, в них... А, і в нас такі є. Вроді плюс-мінус на рівних. Вроді плюс-мінус на рівних. Мінус один.
First down.
Ай-яй-яй-яй, на вогонь набіг. Нічого, одного забрав, а одного так нормально прокоцав. Думаю, рахується.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, я ж кажу, розбирають його дуже швидко. 9-9. Я поки самий корисний гравець. Так, не дати втікти. Бум. Мінуснули. Опа, мінуснули. Опа, мінуснули. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Мінуснули. Я не розумію, це точку треба тримати, чи що тут потрібно робити? Ай, хорошо. Де мої? А, вона відхилилась, її похиляли. 29-30. Чому їх знизу немає? Цей балалайщик. Цього би забрати. О, хорош. Опа, на міні 15.
60 seconds left.
Гюнтер. Так, тіпочки, давайте. Трішки мене. Ой-ой-ой, мене треба підсаппортити. Бо на мені багато. Втікаю, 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 втікаю. Де мій саппорт?
30 seconds left.
Це, втік, втік, втік. Де мої? Так. Де саппорт?
10 seconds.
Не потрібно, щоб мене завалили. Ау! 46. Ну, їм не 6. О, нарешті. Норм, норм, норм. Фух. Трішки мене запаяло. Якось лагає, лагає сьогодні. Не знаю, з чим це пов'язано. Може, мене на фоні там ще дещо включене. Ну, от, вже видно, я не MVP. Ну да, я цим не сильно шарю, ще підлагувало. Пооправдовуюсь трішечки. Пум, піднялись. Ехіт. Заберемо Collect. Особо нічого у нас не випадає. А оце що таке? Тут щось у нас випало. О! Нова човішка. Мулан. Снайпер. Ой, снайперів не люблю взагалі. Але давайте подивимося. Снайперів не люблю. Фрізі. Давайте Control. Спробуємо, як вона грається, і на цьому закінчу. Що там по снайпі?
До речі, якщо виб'є запис, то це, напевно, в мене пам'ять закінчилась. Щось типу того. До речі, напиши, за кого ти любиш грати в іграх. Хілери, снайпери, танки, саппорти, хто там, демедж-ділери. За кого? Тому що я люблю за такого, типу, за хілерів часто граю. Бо я дамажу не сильно вмію дамажити. Вау!
It's time to capture the area.
Ну, з цією потрібно далеко задротити здалека.
First down. Our team has taken the area. Protect!
Оу! Так, це що вона в головешку стріляє? Що вона взагалі робить?
Enemy team has taken the area. Attack!
Це типу вона хпшиться сама, чи вона хпшить всіх?
Our team has taken the area. Protect!
І бомбочку якусь ложить. Не розумію, що вона робить. Ага, в натурі якась бомба. Ух, в жбанчик мені винесли. Ну, якась бомбочка. Якась бомбочка, я не розумію, що за бомбочка. Але якась бомбочка. Щось вона робить. Ота прикольна, якимись непонятними хренями стріляє. Ти прибіг.
We are so close. Let's finish. Overtime.
Прикольно, прикольно. Ні, в принципі. Оця прикольна якась чуїха. Респавнінг. Ага, все. Пум, і ми виграли. До речі, якщо тебе якось швидко вбивають, то тебе довго респаун. Бум, я навіть не встиг зареспаунитися. Ну, в принципі, на якихось більших картах. Але кажу, я не люблю засідати, це задротити. Особливо в таких іграх. Диви, я більше настріляв, не люблю цих, називається, снайперів. Клас, клас. Ехіт. Ну, ось так, коротше, ось так. Що про неї там пише? Баланс, клон, снайпер. Ага, так, якась міна. Invisible mine: when an enemy crosses the trigger perimeter, the mine goes off, damaging all enemies in the area. Ага, ну, ложить міну, яку ніхто не бачить, а потім. Ось така була гра Protectors. Мені подобається, буду, можливо, потрішки пошпілювати. Ставте лайки, буду скидати, можемо пошпіляти разом. З вами був Бурундук. Пока-пока.